Багато зірок, Усик, ось сидить Катерина, е, його дружина.
Дякую всім.
А прям тут я покажу, що тут відбувається. Звісно, не все, що зможу, покажу вам. Рукавички з автографом Мухаммеда Алі. Дивіться. Люди купили перчатки за, я не буду казати суму, за декілька десятків тисяч фунтів. І ці всі гроші йдуть на допомогу людям, які залишились без житла внаслідок війни. Поняли? Щоб, не дай Боже, я там побачив якийсь негативний коментар, щоб ви знали, що ви херньою займаєтесь. Тут реально збирається нереальна допомога для України. Отакі рукавички, отакі рукавички є. Пояс розігрується, шорти, Усика шорти офіційні.
To be here, talk, laugh, maybe dancing.
О, дивіться, тут, тут Надя у нас. Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від ста тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузері.
Україна.
Перший є клас.
Nine, but we, I'm sure, can do this for him.
А, Ольга Фреймут ведуча, як бачите.
Наш оперний співак, наш герой виконає щось неймовірне вам слово.
Тільки дії, а не слова, коли війна, мають значення. Не співчуття, не сумні смайлики під час чергової світлини після моторошної ночі в Україні, а дії.
Я вам скажу, що тут настільки потужні відчуття, що просто стоїть ком в горлі. Відчувається сила, що Україна представлена на такому світовому рівні. Україна на цьому рівні номер один. Оце для мене справжня музика. Дивіться, перше, що кожен може підійти і е, сфотографуватися з цим поясом. Абсолютно кожна така платформа. Дуже вільно спілкується, тут багато зірок шоу-бізнесу, відомих людей і так далі. Всі абсолютно на рівному ходять, спілкуються. I'm Phil, I'm very Phil.